Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Сьогоднішнє наше відео – це відповідь на питання. Їх декілька, і ми їх об'єднали. Ось вони як звучать. Свято водохрещення перенесено. Як же бути зі святою водою? Коли ж її можна знайти, коли ж нею можна запастися? Ось такі питання задають ці дні наші підписники. Давайте разом розберемося з такими питаннями. Це дуже важливі питання. Про те, що сонячна система і наша планета знаходяться у перехідному періоді з Калі-юги в золоту епоху, завжди знали і знають у Ватикані. А також знають, знає вище релігійне керівництво різних релігій, незалежно яка це релігія, вони все знають. І їм відомо, що галактика, в якій розташована сонячна система, вийшла на прямий зв'язок з Всевишнім. Розумне життя прокидається і відновлюється божественний зв'язок. І людство отримує підтримку у спроможності сприймати божественний дух у всьому сущому і діяти згідно з божественною волею. Як же це виражається на Землі в нашій реальності? В Калі-югу, коли темна зірка, компаньйон нашої системи, виявилась вже між Сонцем та центральним галактичним центром, доступ космічного світла в сонячну систему скоротився до мінімуму. Земля жила в вібраціях резонансу Шумана на частоті сім цілих вісім десятих герца. Тільки у певні періоди сонечка Земля отримувала підживлення від центрального галактичного сонця, тобто від Всевишнього. В такі дні Земля та її води отримували більшу частоту вібрацій до десяти-одинадцяти герц. Ось в ці дні вода ставала святою, живою. Про ці космічні цикли знають у Ватикані та в інших релігійних організаціях. Тому саме в такі дні проходили релігійні свята, водохрещення та інші, і священики використовували воду землі для доказу, що завдяки їх ритуалу вода стає святою. Насправді Всевишній у ці короткі моменти, коли можна було передати землянам свій божественний імпульс, відправляв землі і людству свою, своєрідну таку енергію дуже високої частоти для підтримки життя на землі. Так, вона була не сильно високою, але більшою, ніж сім цілих вісім десятих герца. І ось у дві тисячі дванадцятому році ситуація кардинально змінилася.
Ми вже маємо прямий зв'язок із Всевишнім. І Земля стала отримувати від центрального галактичного Сонця перші потоки високих вібрацій саме божественної любові. Частота Шумана стала рости, Земля стала оновлюватися і забезпечувати оновлення людства. На сьогодні частота Шумана складає вже трохи більше двохсот герців. Уявляєте, сім цілих вісім десятих і двісті герців. Яка різниця? А тепер давайте думати і міркувати. Просто подумайте, чому священники так просто дали згоду на перенесення свят Різдва та Водохрещення і на інші свята. До речі, нічого страшного не станеться з переносом і інших церковних свят. Вібрації продовжують рости, і в будь-який день вони будуть такими ж високими. Це план і дії Всевишнього, і ніхто не вправі його змінити. Природно, святителі церков і далі будуть по-старому щось відзначати, щоб не порушувати спокій пастви. Тих, хто звик жити в старих та низьких вібраціях і не бажає пізнавати нове, сприймати нові високі божественні вібрації. А що ж людина? Людина думаюча, несе в своєму серці вогонь Всевишнього, налаштовуючись на нові вібрації, на вібрації нашого батька, першотворця. Така людина позитивна і кожен свій день самостійно освячує його у вібраціях любові та сердечної подяки. Нам потрібно тепер навчитися контролювати кожну свою думку, формувати її тільки в позитивному ключі. Бо кожна думка, кожне слово, кожна емоція має свою частоту вібрацій, і вони випромінюються у навколишній простір. Що ми випромінюємо, те й і отримуємо. І що важливо та цікаво, кожна людина стає володарем своєї долі. Ніхто інший своїми вібраціями не може діяти на іншу людину, щоб її вібрації підвищити чи знизити. Зараз кожна людина зможе налаштуватися на частоту двісті герц і самостійно проводити освяту води, їжі для себе та для своїх рідних. Ви самі можете будь-коли в позитивному настрої освячувати воду для рослин. При низьких вібраціях у всього-навсього у два-три герца ви будете створювати отруту з води та їжі. Нагадаю, що такі вібрації несуть емоції страху, агресії, образи, заздрощів і злості. Вчені, психологи різних країн відмічають, що рівень вібраційної частоти нашої планети постійно підвищується. Людина не зможе залишатися на низьких вібраціях, постійно перебуваючи в стані страху, тривоги та злості. Низькі вібрації завдають фізичний біль людині для того, щоб вона ставала свідомішою та добрішою.
І не чиїсь забаганки, а це божественний план Всевишнього, нашого первотворця. Створюйте свій день у вібраціях сердечної подяки Всевишньому за всі дари в цьому дні і живіть у цих високих вібраціях, створюючи самостійно святу воду, святу їжу. До речі, треба усвідомити, що сьогоднішні двісті герц не будуть залишатися постійними, вони будуть продовжувати рости. І вода, яку ви освятили сьогодні, через місяць вже не буде такою святою, навіть вашими руками. Бо через місяць вібрації вже можуть бути двісті двадцять, двісті тридцять герців або ще й більшими. Оце називається життя тут і зараз. Тут і зараз створюємо необхідну вібрацію, високу вібрацію, позитивну вібрацію життя. Так що не хвилюйтесь, що водохрещення перенесено. Істинне водохрещення тепер залежить тільки від вібрацій вашого серця. І нехай ці вібрації приносять вам благо у вашому житті. Ось така наша відповідь на ваші запитання про водохрещення. Бажаємо вам всім здоров'я і знаходьтесь, будь ласка, у високих вібраціях подяки Всевишньому за дарунок, за дарунок життя на землі. На все добре, бувайте здорові!